Сьогодні на території міста Суми у нас налічується сто тридцять чотири О С Б Б, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Про, ну, уже давно всім сказано і переказано про те, що це, мабуть, на сьогоднішній день це є сама ефективна форма правління житловим будинком. Саме ефективна. Чому? Тому що реально, при, коли є О С Б Б, реально всі люди беруть участь в управлінні своїм будинком. Причому, причому кожний житель впливає на рішення всього колективу або співвласників цього будинку. Що ми робимо? Сьогодні в департаменті інфраструктури у нас є житловий відділ, який надає методичну допомогу всім жителям, які мають бажання створити в своєму будинку О С Б Б, зареєструвати його і надають методичну допомогу. А, а також інформація, як створити О С Б Б, є на сайті Сумської міської ради, ну, умовно сказати, походовка. Що треба зробити після того, як ви вирішили створити О С Б Б.
Асоціація створена у нас у лютому місяці цього року. Що щодо сприяння створення О С Б Б, асоціація надає повну консультацію від створення, ну, будемо вважати, що ліквідування О С Б Б у нас не буде. Тобто створення О С Б Б, функціонування, функціонування О С Б Б, допомога вирішення будь-яких питань судових з монополістами, надавачем комунальних послуг, міською радою тощо. От. Що дає, тобто на сьогоднішній день вже що зроблено для створення О С Б Б, а також для О С Б Б, вже розроблений е, дорожня карта про, на отримання інформації про власників житла, житлових та нежитлових приміщень, що посприяє для ініціативних груп більш законно створювати О С Б Б на сьогоднішній час. І ми, і ми не мали того, що маємо на сьогоднішній день, ліквідування О С Б Б через суд інтернаціоналістів, по-моєму, да? Коли у нас на сьогоднішній день чи інтернаціоналістів сорок три, чотирнадцятиповерховий будинок вже, мабуть, другий місяць стоїть без комунального, без комунальної електроенергії. Карта розроблена в місті, в місті, в мі-, з департаментом інфраструктури міста. Зараз надана пропозиція, вона найближчим часом, я так бажаю, що вона буде затверджена вже.
Все доволі просто. Є, якщо є ініціативна група, вона проводить власними силами інформування і збирає інформацію про мешканців, про власників житлових і нежитлових будинків, які, які потрібні для створення О С Б Б. Тому що для, щоб створити О С Б Б, потрібно нам сто відсотків пові-, повідомити кожного власника під особистий підпис або рекомендованим письмом. А не так, як у нас робиться, повісили на під'їзді, що у нас буде загальні збори і все крапка. Тобто це перше порушення, яке йде сразу на недоброжелателі, скажімо так, ідуть в суд і признають О С Б Б недійсним. Встановлюємо сто відсотків власників житлових і нежитлових приміщень. Чому житлових і нежитлових? Тому що будинок є спільно сумісною власністю, він належить, е, власникам будинку, ніяк не міської голові, там, тобто міської раді чи ще ко-, чи ще комусь. За чотирнадцять днів повідомляє кожного власника письмово про проведення зборів, план зборів і за і чиєю ініціативою, ініціативою ці збори проводяться. Далі кворум. На сьогоднішній день закон дозволяє кворум п'ятдесят відсотків плюс один власник, якщо був для проведення установчих зборів об'єднання, на якому обирається бути О С Б Б чи не бути, голосується, голосується за правління. І хочу наголосити, що голосується лише за правління. Ми можемо проголосувати за голову, але закон про О С Б Б передбачає на сьогоднішній день, що голову обирає правління, сво-, е, с-, голова обирається з числа правлінням, правлінням, а ніяк не загальними зборами. Також і голова правління звільняється лише за рішенням прав-, ну, можна і за рішенням, е, загальних зборів, тому що найвищим органом є загальні збори в, в об'єднанні, але по закону у нас є правління. Затверджуємо статут, вибираємо повноважену особу на сьогоднішній день, і все, повноважена особа йде реєструватися. Тобто нам міська рада тут, ніхто нам не потрібен, не треба питати, е, у ЖЕКа, чи можна, чи можна, чи не можна. У міської раді, а можна, а не можна. Тобто цього взагалі цього немає. Ми, як власники, як співвласники будинку, господарі цього, так, вирішили створити, ми ст-, <clears throat> зібрали собрання. Е, уповноважена особа з загальними зборами йде до державного реє-, до держ-, дер-, дер-, до державного реєстратору з списками соответствующими, які потрібно бути, там, м, список присутніх, список членів, е, тобто цю всю інформацію ми надамо, якщо комусь потрібно. Державний реєстратор на протязі чотирьох діб реєструє об'єднання. Все, крапка. На сьогоднішній день реєстрація безкоштовна.
Не треба бігати по пенсіонним соцзахистам і ще кудись. Ми йдемо до податкової служби, отримуємо, реєструємо О С Б Б як неприбуткову організацію. Ми повернули неприбутковість. Ми, я кажу, взагалі, ну, скажімо так, всі ОСББшники України, які приймали участь, дуже, тому що нас його залишили, нас забрали цю неприбутковість, але зараз вона повернута. Ми потім повернемося до цього питання ще. Все. Ідемо, робимо печатку, відкриваємо <clears throat> рахунок. <clears throat> Вибачте, відкриваємо рахунок банку. У нас є готове О С Б Б. Після цього, як О С Б Б зареєстровано, ми проводимо наступні збори, але якщо, скажімо так, будинки є великі, де двісті власників, триста власників, для того, щоб людей по два, по три рази не постійно не, не збирати, не тратити час, кошти, ми можемо це все зробити і на першому засіданні, тобто обрати форму управління будинку, а їх на сьогоднішній день у нас є три, це через органи, сам, через органи само, щас, це через статутні органи управління, вибачте, так? Друге, це через е, управителя. Ось. А третє, ми просто залишаємося, як у нас зараз є, просто бланкове О С Б Б, я їх так називаю, яке далі як обслуговувалось в ЖЕКі, так і обслуговується. Відповідно до постанови п'ятнадцять двадцять один, за, на протязі двох, трьох місяців попередній балансоутримувач повинен передати будинок на баланс об'єднанню разом з документацією.
Капітально відремонтованих, ні?
Ні, ні.
Є така норма? Немає? Ні.
Він приймає участь у першому капітальному ремонті. Але, якщо вам відомий законопроект п'ятнадцять шістдесят п'ять, буквально вчора я був на комісії в Кабінет міністрів остання, сьогодні вже повинна завершитись комісія народних депутатів, і законопроект вже йде на друге читання. То там взагалі навіть в законі стаття про те, що баланс, балансоутримувача взагалі не буде. Його зараз не має бути. Чому, чому його не має бути? Коли пройшла приватизація, ми стали власниками наших, наших будинків. Так? Тобто будинок не належить він міської громаді, він належить співвласникам будинку. І чому співвласники будинку? Так, вони платили кошти, вони привикли, як? У нас привикли, ми платимо кошти, нас все це задовольняє, не задовольняє, у нас є ЖЕК, ми йому платимо і все. Але тільки одиниці задають питання, куди ми платимо, за що ми платимо, і тільки одиниці ходять в ЖЕК, і в них є ремонти в будинках. Все.
Тільки кошти, які ви плач-, які сплачують мешканці, тільки з тих, з тих коштів можна щось робити, якісь ремонти. Тому що обичний пр-, приклад, є котедж, так? Зараз їх будують на три-чотири сім'ї, двох, двохповерховий. Так що є будинок, де є три квартири. Це вже є багатоповерховий, багатоквартирний будинок. Так? Якщо в нього тече криша, він є власником цього будинку. Він же ж не йде до міського голови і не каже, у мене тече криша, зроби мені кришу. Ні. Тому що він розуміє, що це його власність. Так само є багатоповерховий будинок. будинок. Так, там живе багато мешканців. Але чому міська, ну не те, що я захищаю міську раду, я хочу донести до людей, що, любі друзі, як каже, казав колишній президент, да, воно є ваше і відповідно до закону співвласник, власник житла, він відповідає за його належне утримання. А в Конституції написано, що власність зобов'язує. Тобто ніхто нікуди не дінеться. І зараз п'ятнадцять шістдесят п'ять, якщо приймається, він з першого червня, ми так хочемо, щоб він вже вступив в силу. Що там відбувається? Перше, балансу утримування немає взагалі. Друге, місцевим органам самоврядування до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року вивести всі житлові будинки поза баланс. Я буду разом з членом асоціації двадцять третього двадцять четвертого року, двадцять четвертого квітня на семінарі в Дніпропетровській по ресурсним центрам. Звідти вже, вже попросив колег, я привезу дві-три програми. Це Луцька програма, де місцевий орган самоврядування відшкодовує подвійну процентну ставку Нацбанку по, по кредиту. У Львові, це вона вже діє два роки. У Львові в квітні місяці затверджена програма буквально в цьому році про відшкоду-, про відшкодування, от я не пам'ятаю, скільки там, двадцять відсотків або одну процентну ставку, не буду казати, теж на отримання, на отримання кредиту. В Запоріжжі зараз вже з міського бюджету йде, так.
Це з міського бюджету йде?
Програму надо, але наскільки в цьому, в створенні О С Б Б основна проблема не є гроші, там, відшкодування, тому що, ну, навіть якщо це двадцять відсотків кредитних грошей, хоча це теж немаловажно. Основна проблема створення О С Б Б – це пасивність людей і нерозуміння, що тільки вони є співвласниками і власниками своїх будівель. І все. Це основна проблема. Да, ми всі, ну, виходить так, що всі люди, які зараз мають квартири в своїй, в своїй власності, це ті люди, які народились в Радянському Союзі, де було все безкоштовно, за нас думали, за нас робили. Ми отримували лише тільки ну, квартиру.
Це були, в основному це були державні квартири. Тільки двадцять відсотків квартир це були <clears throat> квартири кооперативної власності. Коли закінчився Радянський Союз, людям дали можливість приватизувати ці квартири і, в принципі, ну, на превеликий жаль, ніхто не зрозумів, що вони є власниками, вони стали власниками. Разом з приватизаційним сертифікатом вони отримали, тобто з квартирою вони отримали не тільки, скажімо, да, свій будинок, а ще, а ще не тільки можливість в ньому жити, але ще відповідальність за те, що, ви жив-, що ми живемо там в ньому.
Свій будинок, свою квартиру.
Тому що на сьогоднішній день це не поодинокі випади, випадки, коли е, люди в багатоповерхових будинках є заложниками одного чи іншого е, свого сусіда, який е, робить якісь там, вносить зміни в, навіть в конструкційні елементи будинку, виносить стіни, вносить зміни в комунікації і е, опалює завдяки, е, наприклад, гарячою водою, опалює свою квартиру, а всі інші отримують, не отримують реальних, ну, реальної послуги, яку повинні отримувати. Тобто відповідальність за те, що ти живеш в багатоквартирному будинку, должна бути так же само, як і жити в багатоквартирному, багатоквартирному будинку, це не тільки право твоє, але це ще й відповідальність твоя. І там, де е, закінчується е, твоя відповідальність, наступають права іншого, або не так. Там, де в багатоквартирному будинку, будинку, де починаються права е, твого сусіда, закінчуються твої права. Тобто ми це все повинні розуміти. І тому сьогодні, е, по-перше, ми всі, ми, я теж колись народився в Радянському Союзі, да? Тобто, коли ми зрозуміємо, що будинок, в якому ми живемо, для нас є не тільки та квартира, яка з внутрішніми стінами, а й ті ж дахи, ті ж перекриття, ті ж підвали, сходини, ліфтові шахти, це все наше. І коли ми це зрозуміємо, що це наше, ми будемо зовсім по-інакшому відноситися до цього.